Однією з старовинних споруд, що дійшли до нашого часу, є домініканський костел, збудований у 1749-1779 роках. Фундаційний акт тогодішнього власника міста Йозефа Потоцького засвідчує, що для цього було відведено місце на розі тернопільських валів. Костел збудовано з тесаного каменю у стилі барокко, оздоблено різьбою та кам'яними статуями. Вінчали будову центральна баня і дві оригінальні шатрові вежі. За своїм характером храм був оборонною спорудою. При ньому розташовувався монастир. На утримання монахів фундатор записав село Стегниківці, яке мало належати ченцям ордену домініканців доти, поки в монастирі буде 12 монахів. Між костелом і монастирем є закритий так званий італійський дворик. Розпис інтер'єру здійснив відомий польський художник Станіслав Строїнський, який проживав у місті Львові. Фрески костелу відображали основні події історії ордену домініканців, а розпис правої лави присвячений Богородиці Вервиці. Вервиця або Розарій є головним атрибутом у богородичному культі домініканців. У 1778 році будівництво храму було завершено. Освячений костел у 1779-му. На той час у ньому було кілька вівтарів. Головний – святого Вінцентія з Феррари, праворуч Матері Божої Вервиці, святого Альберта і святого Томи Аквінського, розп'яття Ісуса Христа. Ліворуч, починаючи від хорів, споруджено вівтар святого Домініка, Яцека і Неслава, святої Марії Магдалини і святої Теклі. Щодо автора проекту, то довгий час ним вважався Ян де Віт. Однак, згідно з пізніше знайденими у сховищах Петербурга матеріалами, встановлено ім'я справжнього автора – Августа Мощинського. У 1772 році під час першого поділу Польщі Тернопіль перейшов під владу Австрії, у монастирі розмістили установи циркулу, так званого округу, окружну касу, нормальну школу і військовий склад. Костел спочатку належав отцям-домініканцям. Із 1820 року монастир перейшов до рук єзуїтів, а костел аж до відкриття у 1908 році нового парафіяльного римо-католицького храму належить парафіяльному духовенству. Із 1903 року ним знову володіють домініканці. У 1908-910 роках проводиться електрифікація та реставрація костелу. Вартість робіт становила 60 778 золотих ринських. Було відновлено старі фрески і домальовано нові. Художник Кароль Політинський. Тоді ж встановили новий орган та малі вівтарі. На одному з вівтарів цікава барокова скульптура Матері Божої, що ламає блискавки гніву Божого. Під час реставрації, здійсненої за проектом архітектора Садловського, споруджено новий купол на костелі, а також перекрито дах на монастирі. Стару єзуїтську захристію перероблено у гарну капличку. Є відомості, що тут знаходився образ скорботної Матері Божої з мертвим сином на колінах на тлі Єрусалиму у вечірніх сутінках. Береги ікони обрамлені квітами, овочами. Мадонна відзначається своїми чорними, сповненими туги і смутку очима. Є згадка, що образ вивезено в один із музеїв Москви чи Ленінграду у 1940-41 роках. На площі біля костелу на високій колоні виднілася статуя святого Вінцентія, патрона цього храму, а на вежі відбивав час годинник. Костел зазнав шкоди під час приходу Червоної армії у 1939 році. Тоді він горів, запалений гарматним снарядом. Завдано шкоди фрескам та покрівлі. Чудотворний образ Богородиці із головного вівтаря та прекрасну дерев'яну скульптуру Божої Матері вдалося врятувати. У 42-43 роках частково проведено ремонтні роботи, але під час штурму Тернополя наприкінці березня 44-го костел знову зазнав руйнувань. Його штурмували 7 днів. З обох боків на канатах підтягували 152-мм гармати і били прямою наводкою по вікнах, закладених мішками із піском. Опісля цього йшли штурмові загони. За ними брався до роботи взвод хіміків. В архівному документі читаємо: під прикриттям арткулеметного вогню хіміки підвезли амбразури і залили її рідиною. У підвалах спалахнула пожежа. Гарнізон костелу був знищений повністю. Внаслідок таких дій шкоди завдано маківці, вежам і приміщенню монастиря. У 1957 році завершилась післявоєнна реставрація. Прикро, що не було відновлено багатьох скульптурних елементів, оздоблення і навіть не зроблено спроби врятувати розписи інтер'єру. Дивуватись нічого, бо у храмі пам'ятці зодчества розмістили склад. Остаточно знищили фрески внаслідок переобладнання приміщення під картинну галерею. З переходом галереї в інший будинок храм деякий час стояв пусткою. З відродженням духовності у нашому суспільстві він знову почав використовуватись за призначенням. Тепер тут катедральний собор непорочного зачаття Пречистої Богородиці. Відновлений храм став окрасою міста.
Розпис центрального нефа виконав художник Юрій Журавський. Є відомості, що образ Богородиці з вервицею в руках із головного вівтаря, а також статуя Богородиці, що ламає блискавку гніву Божого, вивезені на територію Польщі. Святиня в монастирі домініканців у Познані, а друга в домініканському костелі святого Яцека у Варшаві. До монастиря, що творить із костелом один комплекс, прилягають давні будівлі, відомі ще як домініканські. Це колишній шляхетський конквіт. Згодом тут працювала гімназія. Після спорудження у 1911 році другої гімназії ці будівлі стали житловими і частково збереглися до наших днів.